Вітаю на каналі «Української правди». В цьому місці я збирався говорити виключно про корупцію, але Д Б Р сьогодні вранці завадило моїм планом, тому що вручило підозру народному депутаті, депутату Миколі Тищенко. Його підозрюють у позбавленні волі, незаконному позбавленні волі екс-військовослужбовця у Дніпрі. В ці хвилини на момент запису обирають запобіжний захід для Тищенка. Його збираються відправити під цілодобовий домашній арешт. А перед цим, перед засіданням суду, Тищенко заявив журналістам: «Караван лає, а собака іде». Це от з найбільш цікавого. Юрій Ніколов, журналіст-розслідувач і співзасновник проєкту «Наші гроші» на зв'язку. Пане Юрію, вітаю вас.
Добрий вечір, вітаю, колеги.
Про що ця ситуація із Тищенко? Очевидно, що не просто замилити очі електорату, тому що я дивлюся, що зараз піймали і тих охоронців в лапках, які в Дніпрі влаштували сутичку. Їх також поліція встановила, і п'ять областей. В п'яти областях проводилися заходи, одного причетного до нападу затримали. Тобто все серйозно?
Ну, виглядає безумовно серйозно. Ще коли Андрій Єрмак, голова Офісу президента, написав свій пост про те, що він відрікається від, від кума, який веде себе отак от по безпреділу, вже стало зрозуміло, що Тищенку <laughs> кінець, ну, як фігурі в політиці чи ще щось таке. Тобто стало зрозуміло, що він буде сакральною жертвою, і зараз це, ну, по цьому сценарію, в принципі, йде. Микола Тищенко просто гастролював по Україні у цих дуже цікавих спробах, як він називає, навести лад на ринку кол-центрів, з яких діють там люди, які там крадуть, ну, вимагають у людей гроші, таке, знаєте, мошенничество. От, але у всіх були підозри, що це просто, знаєте, передаховування, да, от таких от е, речей, нелегального кешу всього. Е, і, умовно кажучи, його діяльність, я, ну, я б не бачив, щоб вона зустрічала якесь суспільне таке, е, ну, не знаю, погодження з цим чи ще щось таке. Ну, тобто, мало хто розумів, чим він займається, але всі розуміли, що він робить це в абсолютно якомусь бандитському середовищі. Ну, і зрештою це зіграло проти нього, оскільки методи бандитські абсолютно. Е, ну, і, звісно, вони зустріли осуд з усіх боків. Е, ну, і зараз цьому буде дана офіційна оцінка. Я сподіваюся, що <laughs> ну, я не знаю, може, хоч цього разу, коли вже Єрмак дозволив, то буде прецедент і е, хтось отримає нари замість канарів е, по, по, по такій історії. Бо скільки ж можна, да? Але з іншого боку, поки що все дуже похоже на шоу, ну, от на виставу з усіма цими обшуками грошей, вилученнями, е, з, з такою нахабною поведінкою в суді. Ну, поки що, от, знаєте, справляє враження, що нам показують дуже красиво змонтоване кіно.
Виходячи з того, що Тищенко діє у бандитській стилістиці, виходить, що і дах в нього досить серйозний, не обов'язково це кум Єрмак, можливо, більш ширше кримінальне середовище, яке не дозволить потонути Тищенку. Я правильно розумію?
Ну, чому б ні? Тобто мова йде про сферу суцільного бандитизму, ну, до якої причетні, ну, із спецслужб, це хіба що там ес бе у, Нацпол, тобто це навіть не сфера Де Бе Ер, яке веде це розслідування.
Добре, але однозначну оцінку, да, прогноз дати ви зараз не можете, вам все це більше схоже поки що на шоу. А які потрібні дії влади, правоохоронців, щоб ми все ж таки зрозуміли, що все серйозно?
Ну, дії, по-перше, треба було набагато раніше вчиняти, да, коли ще Тищенко починав ці гастролі. Умовно кажучи, якщо він гастролює по незаконним кол-центрам, то де ж правоохоронці, да, сидять, язики в жопи позасовували та і, е, і дивляться, да, як все розвивається, от історія. Тобто хтось там передаховує і так далі. Ну, то треба було робити це відразу. Зараз це вже просто е, соці-, такий, знаєте, політтехнологічний, політехнологічний крик відчаю з боку влади, да? Е, от демонстрація того, що, ну, нарешті ми вас почули, плебеї, ви там внизу ото шумите, що там Тищенко, е, колишнього військового там побили його охоронці, то от ми відреагуємо. От саме це е, примушує мене, ну, так, скептично ставитись до цієї історії.
А, є ще одна історія. Одіозний Джокер, телеграм-канал, і розслідування громадського встановило, що Роман Кравець, власник цього каналу, за два роки витратив на автівки більше восьми мільйонів гривень, винаймає квартиру в елітному будинку в центрі Києва, має охорону і багаторазово виїжджав за кордон без вагомих підстав. Після виходу публікації з нашою редакцією зв'язався Роман Кравець, сказав, що е, насправді це машини компанії, яка забезпечувала його трансфер за кордон. Потім він сказав, що його охороняють приватні охоронці, вони не мають жодного стосунку до влади. І виїзд за кордон він здійснював за білим квитком. Ем, я чому вам ставлю це питання? Тому що Джокер вас неодноразово згадував і не в світлих тонах, м'яко кажучи. Ем, чи можлива діяльність Кравця, на вашу думку, без покровительства влади чи спецслужб, якщо от прям з таким розмахом людина живе?
Та, звісно, можливо. Ну, тобто, ні, нема тут нічого такого, е, що вимагає там якогось високого дахування. Да? Тобто, чим людина заробляла собі? Тобто, відкриває телеграм-помийку анонімну, пише дуже цікаві, інтересні вещі для людей. Люди сидять собі, захоплюються, ну, влаштовують там сотні тисяч йому підписок. Він цю аудиторію сотні тисяч людей продає тим, хто хоче розмістити якесь заказло або поставити блокер на, на якусь гадку. Ну, з цього і живе. Це ринок, ринок помиїв і фекалій. Ну, він так влаштований. І чи треба тут правоохоронці якісь? Ну, хіба що, можливо, <laughs> на той випадок, якщо е, ті, кого він задіває, ну, будуть чинити на нього якийсь тиск. Да? Бо Джокер же ж топтався по кому попало. Він мочив е, нормальні компанії і ненормальні компанії, він мочив політиків е, різного штибу. Тому, звісно, у когось могла б бути е, ідея, а давайте ми цьому козліні там череп проламаємо, щоб він не робив цього більше. Да? Тим більше, е, це ж не нормальний журналіст, да? От, він не публічний абсолютно. Він від, досі, я так розумію, віднікується від того, що це його, ну, його, мовно кажучи, блог, да, який він веде. Ну, от, от цим він відрізняється від усіх нас. Тобто я, ви, от, ми є публічними людьми, нас легко знайти, на нас легко подати до суду, нам легко викатати якусь претензію. А, а хто він такий? Ну, от хробак, який живе на гнійній помийній ямі, да, от, і звідти от, продає от свої фекалії. Ну, тому, скажімо так, <laughs> ну, ну розкрили його особу, да? Але ж проблема набагато більша, на жаль, що е, продажі анонімних телеграм-каналів е, ну, йдуть дуже добре. От е, це, це факт, тобто те, що він там е, случайно йшов на вулиці, десь білий квиток знайшов, да, і катається за кордон, це означає, що він веде життя, ну, яке відрізняється від стилю життя багатьох українців, які читають його помийку.
Ну, тут ще питання, чи сплачує він податки з доходів від свого телеграм-каналу. Це я до того, що...
Як він каже, це не його, <laughs> це не його, і що він буде сплачувати, да?
Так. Ага. Угу.
Тут ще довести, що це його, да? Тобто, бо, ну, для податкової, скажімо так, буде мало доказів того, що десь журналісти вказали на його можливу причетність.
Давайте тепер до ваших справ. Буквально «Наші гроші», проєкт, який робить цей світ краще. Одна з останніх публікацій: після відставки Кубракова і Найєма вінничани злили підряд на десять з половиною мільярдів.
Угу.
Про що ця справа і чи дійсно настільки все залежить від постатей Кубракова і Найєма?
Е, так, певним чином залежність абсолютно була. Е, я, ну, ні для кого не секрет, що в команді Мустафи Найєма заступницею голови Держвідновлення працювала Валерія Іванова. Це колишня журналістка «Наші гроші», з якою ми разом і багато років і описували картель, який діяв на шляхових підрядах під час великого будівництва. Тобто у мене було абсолютне розуміння, що відбувається, що робиться тією командою. І от дуже от простий приклад. Оця команда у двадцять третьому році, ну, скажімо так, намагалась переконати регіональні філії свої в тому, що не варто робити тих заточок, які робили там до двадцять другого року. Ну, не варто затачувати торги під певні компанії, да, якими б хорошими і красивими вони б не були. Оскільки, ну, саме конкуренція призводить до того, що послуги стають дешевшими, і навіть монополісти, які вже звикли там трошки розлінились, да, му-, муш-, ну, мусять вставати з стільця, щось трусити жирок свій, там щось бігати. Ну, тобто надавати послуги кращої якості за меншу ціну. От, е, Це йшло, це відбувалося, і от, ну, от прикладом цього ж стала от Житомирська історія буквально там цієї весни, де от для велика українська компанія «Автострада» для перемоги над конкурентами, і що підтвердив її власник Максим Шкіль, от для перемоги над конкурентом конкретним вона от впала на сорок відсотків по ціні, е, от просто аби забрати собі там ті підряди по Житомирській області. От, і коли вже, і це відбувалося ще до того, тоді, коли Кубраков був міністром, і Мустафа сидів в держвідновленні, і Валерій Іванов працював так, як то годиться. От, але потім Кубракова знесли, і Вінницька служба е, от просто наплювала на там поради, рекомендації центрального офісу і провела свій тендер, уже такий самий, як в Житомирщині, але просто на більшу суму. От провела свій тендер, як захотіла, а захотіла вона рівно так, як це було під час великого будівництва. А, а як це? Ну, там була певна така дуже цікава схема з заточкою під спроможності учасників, завдяки якій просто на цей тендер змогла прийти лише одна єдина фірма з усієї України. І там не могло бути інакше. Ну і таким чином вийшло, що от тепер Вінниччина на три роки просто віддана в монопольне розпорядження однієї компанії. І за результатом цього, от яка б хороша ця компанія не була, це означає, що там просто інші фірми будуть гнобитись, ну і скорочуватись. Да? Тобто у нас буде все менше просто такого бізнесу. Оце, на жаль, зворотній бік монополізації, який призводить до того, що е, ну, ринок просто сам по собі скукожується.
Хто реально, можливо, неформально зараз курує відновлення в країні замість Найєма і Кубракова?
Е, зараз як такого кураторства ще немає, оскільки немає велетенського кешфло, ну, туди воно ще не пішло. Зараз фактично всі процеси поставлені на паузу, і я не виключаю по, ну, деяку таку, знаєте, регіональну партизанщину, ну, хто, хто де до чого дотягується, там собі буде робити. Бо зараз там, ну, така, знаєте, ситуація повного безвладдя. Влада змогла звільнити Кубракова і Мустафу, які дозволили собі здавати хабарників в НАБУ і дружити з американцями. Але влада не змогла <laughs> нікого туди завести замість них. Тобто, ну, бардак.
Ну, а є мета завести когось, аби контролювати потоки і щось з цього брати? Чи зараз не йдеться у політичної влади про корупцію, враховуючи наш шлях до Є С, до НАТО і такі речі? Ну, я маю на увазі, тут, тут, тут можна собі щось страшне уявляти, чи не варто?
Безумовно. Ну, знаєте, у Кубракова були абсолютно хороші налагоджені зв'язки і з Євросоюзом, і з американцями, тобто з країнами нашими донорами.
Можна?
Називається, якби ти хотів з країнами-донорами підтримувати нормальні зв'язки в контексті виділення велетенських грошей, то навіщо ти звільняєш у людину, з якою все налагоджено? Очевидно, саме для того, щоби е, робити якісь інші процеси. Ну і прізвища, які лунають зараз довкола цього, ну, от, говорять про те, що там просто буде повернута практика великого будівництва і що, або щось подібне. Ну і просто те, що вже діється. От вінницький приклад, де, знаєте, по старим правилам розіграли десять мільярдів в одні ворота, е, говорить саме про те, вони просто от сплять і бачать, як би так повернутися до того бешеного асфальтного принтера, який діяв до вторгнення.
Не дуже оптимістично. А з НАБУ так само не оптимістично. Зливи спершу заступника, а потім зливи директора НАБУ. Чи важливо відремонтувати НАБУ, в принципі?
В принципі, можливо. І, е, знаєте, правильно діагностована причина проблеми приводить до правильного лікування. У мене таке враження, що в цьому випадку розумні люди зрозуміли, в чому проблема, і зараз саме так і чинять. Зараз немає жодної, знаєте, такої історії, що САП протистоїть НАБУ, що там НАБУ репутація страждає чи ні. Йдеться про те, що в НАБУ завелось кілька паршивих овець. І саме їх треба звідти зачистити, аби прибрати спочатку генератор метастаз, а потім вже приступити до лікування вже захворілих частин. От зараз це відбувається. Я сподіваюся, процес виздоровлення, який точно буде болючим, але він буде дієвим. Да? Знаєте, як хіміотерапія після онкології. Так, це боляче, але ж ми лікуємося, а не хворіємо, правильно? От, але, звісно, є великі шанси і програти цю, цей бій. Ну, на жаль, програш цьому бою буде означати, що НАБУ можна виключати світло і виходити геть. Бо ми там просто будемо грати в гру, типу, НАБУ і Д Б Р, знайди десять відмінностей.
Тобто в цілому НАБУ система нормальна, питання лише у деяких персонах, яких треба зараз позбавитись в правовий спосіб.
Безумовно, безумовно. Ну, НАБУ як інституція мало змінилась просто, і там залишилось до, досі, на щастя, да, після всіх відставок двадцять третього року, на щастя, там залишились нормальні детективи. Ну, достатньо сказати, що вся ця історія взагалі стала можлива завдяки ініціативі детектива, е, який в НАБУ, да, от, працював, працює, сподіваюсь, буде працювати і вийде переможцем всього бою, е, якого підтримали прокурори. Тобто мова йде про те, що люди, які працюють в цих інституціях, зайнялись лікуванням самих себе. І от коли пацієнт хворіє сам і хоче виздоровіти, оце і є завжди найкращий шлях до перемоги. Не коли соплі жує на кулак і каже: доктор, полічіть мене, тільки я не буду сам лікуватися, я буду бухати і приймати там наркотичні речовини, а ви мене лікуєте якось капельницями. В даному випадку навпаки, організм хоче вилікуватись.
Ви згадали САП. Буквально сьогодні новина: Ес Бе У спільно з НАБУ і САП, тобто вони співпрацюють, затримали мера Мукачева Балогу та голову військової адміністрації місцевої Ланя.
Продавали землю за безцінь. Тобто, в принципі, робота кипить.
Угу.
Ви можете прокоментувати конкретну ситуацію з Балогою? І взагалі, що там навколо Мукачева?
Угу.
Там дуже дорого коштує земля?
Е, ну, по-перше, да, в Закарпаття зараз, як най, знаєте, наймирніший фактично регіон, користується попитом е, з усіх боків, багато бізнесу туди релокується. Ну і взагалі Закарпаття, яке сиділо е, на кордоні, да, тобто там у кожного поважної людини там метр кордону свій був, то там, звісно, там дуже багато багатих людей. От, е, мене дуже тішить е, самі прізвища е, затриманих. Балога і Ланьо – це культові фактично люди на Закарпатті. Тобто, знаєте, це вже скрепа, це от, не знаєте, якась там обслуга сервісна, яка там для босів виконує. Ні, це самі боси вже. І тому мене дуже тішить те, що прокурори САП і ес бе у, ну і всі правоохоронці до цього причесні, вони влупили ще й до того ж в одну з найпопулярніших взагалі схем в Україні. Ну, от нас якось, знаєте, там ми звикли там до того, що ну там землю комусь там мер трохи віддав, там, ну, ну такое, ну, а що, дорожче треба було брати, да? Е, Всі якось так погоджуються з тим, що ну, якось все сложно, ну, хай вже роздає собі. Так от, оце ж є та сама історія, чому ми такі бідні, да? Тому що хтось просто багатіє саме на цьому. А, та я просто дешевше трошки візьму земельки, ніхто ж не помітить, да, що воно там дешевше. Але оце дешевше має вимір о, там, в мільйонах, десятках мільйонів гривень. Це тільки в цьому випадку, я так розумію, які е, правоохоронці змогли довести і взяли зараз в розробку. Але, от, от, на жаль, такого е, повно по всій країні, і то я щиро переконаний, що там не тільки в Закарпатті, а в багатьох інших місцях, і в Києві, е, і де-інде багато такого. Але мене радує те, що правоохоронці е, ну, на цьому кейсі зараз напрацюють певний модус, о, ну, як діяти з, так, з, так, з такими розслідуваннями. А, і головне ж, знову ще раз підкреслю, затрим, ті, кому підозри оголосили, це дуже непрості люди, це, знаєте, по закарпатським міркам, це, знаєте, як Зеленського Єрмака фактично по Україні, от можна співставляти. От Закарпатті це от такі, от такого масштабу люди. Тому дуже круто, що правоохоронці зробили це.
Або по моїм, або по моїм ірпінським міркам Володимира Карплюка. Якась така історія.
Так, абсол-, абсол-, абсолю-, абсол-, абсолютно так. Тобто це дуже круті прізвища і, е, ну, дуже добре, що правоохоронці це зробили те, що змогли.
Дякую вам за коментарі. Юрій Ніколов, журналіст-розслідувач і співзасновник проєкту «Наші гроші», був моїм співрозмовником. Вам кажу на все добре. Глядачам нагадую про можливість реагувати на все, що ви чуєте, у коментарях під цим відео. Тисніть вподобайку і підписуйтеся на канал «Української правди».